Вітаю всіх із магазина «Сільпо». Це друга частина огляду цінотижиків «Сільпо». Нагадую, акції діють один тиждень, вони починаються в четвер і наступного четверга вже новенькі акції. В цій, в цій частині я показую м'ясо, рибу, сир, ковбаси, овочі, фрукти, морозиво, молочні продукти. І також зроблю там анонс деяких позицій і фестиваль, який буде проходити саме в цьому «Сільпо». І так, починаємо. Свиняче яблучко з окосту охолоджене. З окосту охолоджене. Ціна за сто грам двадцять два сорок, за кілограм двісті двадцять чотири гривні. Да. Така ж ціна на кострець з окосту охолоджений, також двадцять два сорок за сто грам ціна. І тут свинячий окіст для шніцеля охолоджений. Показую, як виглядає. двадцять два сорок. Хочу нагадати, що акції діють по всій території України, у всіх магазинах «Сільпо». Тут свинячий окіст без кістки, ціна двадцять дев'яносто. Гарний асортимент м'яса в «Сільпо», <laughs> нагадую. Дивіться, шашлик свинячий, по тридцяте також акція, дев'ятнадцять дев'яносто. Він просто різний. Є ось по-селянськи охолоджений, двадцять вісім відсотків знижка на нього. Тут шашлик із свинини соковитий кулінарний дев'ятнадцять дев'яносто і дев'ятнадцять дев'яносто львівський також по одинадцять відсотків знижка. Найбільша знижка виходить на селянський охолоджений дев'ятнадцять дев'яносто. О, курячі крильця в маринаді. Я люблю отакі крильця брати. дванадцять дев'яносто, ціна за сто грам. Р-, крильця вже в маринаді. Замість чотирнадцять дев'яносто. А якщо просто брати акційну позицію без маринаду, ось тут курка буде на цьому тижні, стегно десять дев'яносто, аж двадцять дев'ять відсотків знижка. Ось воно десять дев'яносто, двадцять четвертого по тридцяте. І куряче крило по акції, ціна вказана за сто грам дев'ять дев'яносто дев'ять, це майже сто гривень ціна за кілограм. Тут іще одна акційна позиція. Печінка яловича в акції, ціна за сто грам сім дев'яносто дев'ять, ну, за кілограм виходить вісімдесят гривень. Ковбаски. На цьому головному острівці ще з'явились акційні позиції. Ось така ковбаска від Алан. Оце саме ціна за паличку вказана. Тут триста тридцять грам вищого гатунку українська. Ковбаса триста тридцять грам, ціна двісті двадцять дев'ять гривень, знижка тридцять вісім відсотків. Гляньте, як вона виглядає смачно, від Алан українська. І від Глобино також акція. Салямі коньячна Глобино. Отут за сто грам ціна вказана тридцять дев'яносто замість тридцять дев'ять дев'яносто.
Коньячної від Глобино в акції також Глобино салямі фуршетна двадцять дев'ять дев'яносто зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Це е, натуральні спеції. Так, варено копчена з м'яса птиці двадцять дев'ять дев'яносто ціна за сто грам. І знову двадцять два відсотки знижки від Глобино акція. Тут у нас Глобино, салямі віденська, напівкопчена, ковбаса тридцять дев'яносто. Ціна, нагадую, за сто грам. Тут ціна вказана за паличку, саме за паличку, ось така від Фаро, Кременчук м'ясо, п'ятсот грам, ковбаса варена вищого гатунку, ціна сімдесят гривень замість сто тридцять чотири. Це майже п'ятдесят відсотків знижка. Саме за оцей, за цю паличку ковбаси за п'ятсот грам сімдесят гривень. Ще й вищого гатунку, ну начебто нормальна ціна. А від самобранки ціна вказана за сто грам, ось така віденська самобранка варена вищого гатунку, вироблена для Сільпо двадцять вісім дев'яносто зі знижкою. Крім української від Алан, в акції ще одна від Алан, саме ціна вказана за паличку, також двісті двадцять дев'ять гривень. Брауншвейська вищого гатунку ковбаса сирокопчена, триста тридцять грам, ціна двісті двадцять дев'ять гривень замість триста шістдесят дев'ять. Сиски, карапуз від Алан в акції. Так, карапуз з вершками, з турботою від Алан, готові до вживання, двісті сорок грам, ціна дев'яносто гривень заокруглюю. І також від Алан, тут у нас Kids Box, дитячі варені, двісті тридцять п'ять грам, сто тридцять дев'ять гривень. Так, вони якось так виглядають, хочу показати, чомусь ці дорожчі, да? А такі дешевші від Алан показую. І також іще сосиски. Ой, тут розібрали цю позицію Алан. Кроха. Кроха, а, такі маленькі, сімдесят п'ять гривень за двісті дев'яносто грам замість сто двадцять три гривні. Ну, доставлять потім. Ті, хто любить фует ковбаску, вісімдесят грамова на цьому тижні буде вісімдесят вісім дев'яносто дев'ять і два види пікантна фует по двісті двадцять п'ять грам, чорізо сто шістдесят дев'ять гривень. Ціна за двісті двадцять п'ять грам. Акція від самобранки, ось така ковбаса теляча, тут чотириста грам. Ціна вказана саме за оцю паличку шістдесят п'ять гривень замість сто тринадцять. Ого, на неї знижка аж сорок два відсотки по тридцяте число. Теляча, самобранка, ковбаса варена вищого гатунку за чотириста грам шістдесят п'ять гривень за паличку. Т-, така салямі самобранка київська, ось так нарізана, ціна тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, цінник може не видно, вісімдесят грам, замість п'ятдесят дев'ять гривень. Акція на сир камамбер тридцять два відсотки знижки, сто сорок дев'ять гривень замість двісті дев'ятнадцять. Саме на ось цей сир він виготовлений у Франції. Тут двісті п'ятдесят грам, за двісті п'ятдесят грам Ціна сто сорок дев'ять. Ще акція на безлактозний. Ось такий буває безлактозний сир камамбер. сто двадцять п'ять грам. Тут ціна дев'яносто п'ять гривень замість сто чотирнадцять. І від ферма акція такий сметанковий вісімдесят гривень. Тут у нас сто п'ятдесят грам. Ферма сир твердий. Знизу гарні акції. Так, дивимось. Ось такий сир моцарелла сорок п'ять відсотків жирності. Банфетто сто вісімдесят грам, ціна п'ятдесят гривень. Далі сулугуні, також від цього Банфетто, я так розумію, бренд називається. Сулугуні сто вісімдесят грам, п'ятдесят гривень. Сир вершковий з травами, крем-сир з травами натюрелла шістдесят п'ять гривень, сто п'ятдесят грам в цій баночці. І отакий, ну точно такий же, тільки вершковий, шістдесят п'ять гривень, така ж ціна, сто п'ятдесят грам. Класика написано. Ось такий сир італійський, він тертий іде, Містер Мікс називається. Тут сто грам в цій упаковочці, зі знижкою ціна сімдесят гривень. Тут також великий цінник стоїть, зразу видно. Тенере і Голландія, сир від Комо, тридцять дев'ять відсотків знижка, брусочок за п'ятдесят п'ять гривень. Ось такий брусочок сто п'ятдесят грам, Тенеро брусок. І ось такий Голландія, також сто п'ятдесят грам, за ціною п'ятдесят п'ять гривень. Знижка на нього тридцять дев'ять відсотків. тридцять сім відсотків знижки на два види йогурту від Яготинський по дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять замість тридцять один сорок дев'ять. Класна дійсно акція. Ну, в такій м'якій упаковці тут п'ятнадцять відсотків жиру, є з ароматом полуниці і з ароматом персика. Получається, що дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять і знижка на цей йогурт аж тридцять сім відсотків. Вершки ультрапастеризовані від Бурьонка, п'ятнадцять відсотків жиру, п'ятсот грам, ціна п'ятдесят сім гривень, замість вісімдесят три, це тридцять відсотків знижка. Саме на цю позицію п'ятнадцять відсотків жиру. Так, і молоко згущене від Премія, незбиране з цукром, вісім і п'ять жирності, тут двісті дев'яносто грам в цій упаковочці, ціна зі знижкою тридцять п'ять дев'яносто дев'ять. І нагадую, ось оце молоко в акції «Ферма», тут два і п'ять жиру, дев'ятсот грам, питне, ультрапастеризоване, ціна зі знижкою тридцять вісім гривень за дев'ятсот грам. Акція на кефір від Яготинський. В пляшечці цій вісімсот п'ятдесят грам, тут два і п'ять жиру, сорок п'ять дев'яносто дев'ять, ціна зі знижкою тридцять три відсотки, до речі. Така ж знижка на Яготинський ряжанка, від Яготинський маю на увазі, три і два жиру, тут сімсот п'ятдесят грам. Ціна сорок п'ять гривень зі знижкою на ряжанку сімсот п'ятдесят грам. Ці сметана «Президент», двадцять відсотків жиру, натуральна, триста грам в цьому стаканчику, сорок вісім гривень.
Це така ж, да, президент, двадцять відсотків жиру. Ти Данон з такою, з нормальною знижкою тридцять два відсотки. Дивіться, є чорниця, є також питний полуниця і є персик диня. Три види йогурту Данон по п'ятдесят п'ять гривень. Тут всі вони по вісімсот грам зі знижкою тридцять два відсотки. Дивіться, на цьому тижні буде акція аж п'ятдесят відсотків знижка на оцей дуже-дуже гарний торт. Він називається «Чотири зустрічі». Хто не знає, він такий безквітний з різними слоями. Мені він дуже подобається. Ціна вказана за сто грам двадцять чотири дев'яносто, це за кілограм двісті п'ятдесят гривень, замість п'ятсот п'ятдесят відсотків знижка. Також написано, що тістечко «Чотири зустрічі» йде по акції. От не тільки торт ви можете взяти за цією ціною, а тут тістечка, ось вони в розрізі, от їх зразу розбирають, це видно. Ось таке двадцять чотири дев'яносто, замість, замість п'ятдесят гривень двадцять п'ять гривень. Ціна п'ятдесят відсотків знижки, ціна за сто грам. Воно десь так і ви-, витягує сто-сто з чимось грам. І ще з двадцять четвертого по тридцяте акції, зараз найду, вам покажу. Знижка на тістечко кошик з лохиною сто грам тридцять сім дев'яносто і з полуницею тридцять вісім дев'яносто. Тут ще акція на таке тістечко еклер ванільний п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять, а там такий торт тарта полуничний за сто грам, ціна п'ятдесят два дев'яносто. В хлібних відділах також бувають акції. Отака слойка буланжері зі шпинатом, шансон сто грам двадцять сім дев'яносто дев'ять, рол з сосискою, це ціна вказана саме за рол з сосискою, який йде сто десять грам, двадцять три дев'яносто дев'ять. Слойка буланжері з капустою та грибами, це саме за сто грам двадцять три дев'яносто дев'ять. І також, о, сирна паличка в акції чотирнадцять сорок дев'ять. Ось така паличка, вона йде по сімдесят грам замість вісімнадцять. Тут таке все гарне <laughs> на цих поличках. Даніш, англійський сніданок, сорок гривень, він з яйцем, до речі, йде. Замість п'ятдесят гривень, двадцять відсотків знижка. Також сімдесят один дев'яносто дев'ять даніш з кремом та ягодами. І даніш тропік дев'яносто п'ять гривень зі знижкою. Ось отаке морозиво від Рудь, ріжок є з малиною. І ще якась імперія, там начебто персик. Таке морозиво за двадцять три гривні, п'ятдесят вісім відсотків знижка. Ріжок сто п'ятдесят грам, заморожений йогурт і малина. Звучить смачно. <laughs> А так його ціна аж сімдесят дві гривні. Також хочу нагадати, що у них є морозиво по десять гривень. Ось таке повна чаша з какао, з ваніллю, з згущеним молоком. От звичайні, звичайне морозиво, але воно весь час свіже, тому що його розбирають. Просто в стаканчику морозиво, в вафельному стаканчику за десять гривень по шістдесят грам.
Знижка велика п'ятдесят чотири відсотки. Отаке морозиво від Ласка, це Арахіс Максимус морозиво. Два види його, також як темне і світле. Морозиво Ласка Максимус або Максимус арахісове з печивом в брикетах. От воно таке, що на цьому тижні, крім того, що морква по п'ятнадцять дев'яносто дев'ять, це тридцять шість відсотків знижка. Морква, дивіться, по тридцята ціна. Картопелька, ось саме ось оця картопелька, вона коштує дев'ятнадцять сорок дев'ять. Так, роблю дев'ятнадцять сорок дев'ять, на неї п'ятдесят відсотків знижка. Білароса називається. І також акція цибуля синя рання. Ось така цибуля синя рання, двадцять два дев'яносто, ціна вказана за кілограм, замість тридцять чотири дев'яносто дев'ять, це тридцять чотири відсотки знижки. На овочі у них на цьому тижні дійсно нормальні знижки на три позиції. Я не знаю, яка диня так пахне, якась дуже класно пахне. Оце узбецька, оця пахне дуже класно, якась е, галія органічна по шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Я такий аромат дині ніколи не чула. А тут акція диня узбецька п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, тридцять три відсотки знижки. Узбецька виглядає от саме так. З двадцять четвертого по тридцяте шістдесят гривень за кілограм. Ой, ну це щось вообще, дунайський аграрій, органік. Ну це б так, щоб так диня пахла, вперше чую, як ананасовий. Відділ риби, зразу почну з оцього оселедця. Він мені самій подобається. Оселедець, норвезький молодий, акція тридцять чотири відсотки знижки, навіть тридцять п'ять, чотирнадцять дев'яносто замість двадцять два дев'яносто. Це за кілограм сто п'ятдесят гривень. Ось такий він іде чищений, без голови, ну вже готовий. І виходить, тут вони отак роблять, зразу вам розфасували. Що дуже зручно, якщо там не хочете стояти в черзі, розфасований, зразу бачите, наприклад, три шматочки, ось витягують, сімдесят дев'ять вісімдесят шість. Якщо вам треба менше, то обираєте коробку, яка поменше, все таке холодне тут стоїть. Оце мені зручно, коли воно вже розпаковано. І нагадую, що це тридцять п'ять відсотків знижки. І у відділі свіжої риби креветка Ванамей двадцять сорок, це розмір варена ціла, ціна в неї сорок дев'ять дев'яносто, знижка це аж двадцять три відсотки. А ось оця сіра така креветочка тридцять відсотків знижка, тридцять чотири дев'яносто замість п'ятдесят гривень. Тут форель, філе охолоджене, запаковане. Отак воно запаковано, десь по кілограму я бачу. п'ятдесят дев'ять дев'яносто, ціна вказана за сто грам, двадцять сім відсотків знижка. Так, і далі ще в цьому відділі покажу, може тут ще якась ціна з'явиться, то обов'язково покажу. Далі креветочка ось тут. Креветка варена ціла, охолоджена сорок дев'ять дев'яносто по акції. Бачите, вже в такому судочку вона двадцять три відсотки знижка. Тут по двісті дев'ять гривень від Норвен є форель, є салмон, сто двадцять грам, двісті дев'ять гривень замість двісті дев'яносто чотири.
Внизу також шматочки є сьомга сто дев'яносто дев'ять гривень від премія, сто шістдесят грам, до речі. І форель також від премія сто дев'яносто дев'ять гривень за сто вісімдесят грам отакий шматок. двадцять відсотків знижка на мідії, м'ясо, варено-морожені двадцять чотири дев'яносто, це ціна за сто грам, ну, за кілограм двісті п'ятдесят гривень, гляньте, які. Одна в одну прям. І також акція на оцей коктейль. Коктейль двадцять три дев'яносто. Аргентина без голови, так риба називається. Аргентина без голови десять дев'яносто замість чотирнадцять дев'яносто. Ось так вона виглядає. двадцять сім відсотків знижки за кілограм риби, свіже мороженої, получається, ну, с-, е, скільки? сто одинадцять гривень. Пангасіус філе в глазурі замість двадцять чотири дев'яносто, дев'ятнадцять дев'яносто, двадцять відсотків знижка. Будь ласка. Філадельфія. Так, з лососем п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, тут сто шістдесят грам, знижка аж тридцять шість відсотків. Далі від Веладі сьомга в соусі. Так, це я якусь ікру взяла, а, з сьомгою в соусі, все правильно. <laughs> Так, чи я то, да, з сьомгою в соусі шістдесят п'ять дев'яносто дев'ять, сто шістдесят грам. Далі йде з крабом в соусі, зараз покажу, і з креветкою по сто шістдесят грам, і креветка, і ось оцей краб коштують по шістдесят п'ять дев'яносто дев'ять. Такі полички цінотижики Сільпо, почнемо знизу. Олейна традиційна по акції вісімсот п'ятдесят мілілітрів ця пляшечка, рафінована, сімдесят гривень, чотирнадцять відсотків знижки. Ну, рідко буває, да, така знижка на олію. Далі цукор по знижці «Ситий двір» за кілограм двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Ціна вказана за кілограм. Є ще макаронні вироби від Ла Паста по тридцять гривень, чотириста грам, два види, ось такі як пір'я і спіральки, по тридцять гривень за чотириста грам. Ягідний соус від Щедро сорок сім дев'яносто дев'ять, тут триста п'ятдесят грам. Соус папрік від Щедро двісті грам, тридцять гривень. І шаурма соус від Торчин двадцять шість гривень, тут двісті грам, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять Торчин бургер чіз соус. Почнемо з цих хрум-тім багет королівський, є смак краба, є смак пікантна паприка і сметанка по дев'яносто грам, вони йдуть п'ятнадцять гривень, це ціна зі знижкою. Флінти, гарна знижка, флінт по дев'ять дев'яносто дев'ять, це пшеничні сухарики, грінки, да? Холодець з хрі-, хріном, краб, два види, дев'ять дев'яносто дев'ять ціна. І внизу швепс я показала, є сік отакий відновлений з м'якоттю від Джафа, сік овочевий мікс з м'якоттю шістдесят гривень за дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. І також з морською сіллю томатний від Джафа п'ятдесят п'ять гривень зі знижкою. Наш сік, отакий велика упаковка, майже два літри, літр дев'ятсот тридцять.
Нормально тут зручна вся упаковка. Літр, томатний сік з м'якоттю вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Пиво Міллер світле тридцять п'ять гривень зі знижкою, ціна за нуль п'ять. Оце пиво Ловінбраун, це треба брати такий сет із чотирьох, е, ну, таких баночок, сто дев'ятнадцять гривень. По нуль п'ять вони йдуть. Далі біле, чернігівське світле, нефільтроване, нуль п'ять, двадцять вісім гривень. Оболонь, пиво, звичайне світле, з-, залізна банка, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, двадцять гривень за оцю баночку. І закарпатське оригінальне пиво світле, тут літр вісімсот, за сімдесят гривень ціна зі знижкою. Так, багато алкогольних позицій в акції, все показувати не буду. Так, вино Франція, сто сорок дев'ять гривень, пляшечка нуль сімдесят п'ять, сухе. Далі, от Мартіні. Мартіні Асті триста дев'яносто дев'ять гривень. Далі Брют триста шістдесят дев'ять, Розе триста шістдесят дев'ять і Просеко триста дев'яносто дев'ять. Це, я кажу, ціна зі знижкою. Звичайна пляшечка сімсот п'ятдесят мілілітрів. Шабо, В С, коньяк сто дев'яносто чотири гривні за нуль п'ять. Вері Пері, велика така шоколад, плиточка від Вері Пері, Міленіум дев'яносто дев'ять гривень з арахісом, начинка, цільний арахіс. І ось оця упаковка Чинзано для шпри-, шприц апероль. Хто любить, тут апероль і Чинзано сімсот шістдесят дев'ять гривень, ціна зі знижкою. І просто апероль нуль сім Італія виготовляє чотириста шістдесят дев'ять гривень. І класна, дійсно, ціна класна на сангрію літрову в скляній бутилочці. Сангрія сорок відсотків знижка, цілий літр за сто дев'ятнадцять гривень. Можна отак приготувати, як намальовано, як готують в Іспанії, в графін вилити фруктів, насипати туди, лід додати, і буде, ну, дійсно класна сангрія, сто дев'ятнадцять гривень. Далі Рафаело по сто сорок чотири гривні, звичайна така упаковка, сто п'ятдесят грам. Яготинські вершки п'ятнадцять відсотків жиру шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Нескафе Голд кава розчинна сублімована триста десять грам за чотириста тридцять дев'ять гривень. І ось така Бакко, рецепти Італії, мелена кава двісті грам сто п'ятдесят дев'ять гривень. Боржомі, так, це пла-, пластикова, до речі, пет-бутилка сорок дві гривні, Грузія виготовляє за нуль п'ять, саме пет. Ще ось такий набір Мартіні Тонік Мікс п'ятдесят на п'ятдесят, триста дев'яносто дев'ять замість п'ятсот шістдесят дев'ять. Тут Фієра Мартіні і також іде Швепс. Дві упаковочки, е, Швепс нуль сімдесят п'ять і Мартіні нуль сімдесят п'ять за ціною чотириста гривень. Супер субота в Сільпо, десять гривень будуть паучі від Фелікс, тільки двадцять шостого нуль сьомого сорок сім відсотків знижка. Вони на екранах зам-, зараз демонструють. От, наприклад, дев'яносто дев'ять гривень вся піца, якщо розраховуєтесь карткою Сільпо. Саме не власний рахунок, якщо у вас є картка банківська от від Сільпо, то вся піца по дев'яносто дев'ять гривень. Ну це взагалі круто. Ось така кав'ярня у них гарно виглядає як.
Дуже цей огляд в магазині «Сільпо» я робила в торгівельному центрі «Сім'я» в Одесі за адресою Семена Палія, дев'яносто три А. І хочу вам сказати, що у них завтра буде фестиваль м'яса, саме мариноване м'ясо, буде такий фестиваль на всю продукцію мариновану. І на вулиці буде фестиваль, шашлик будуть жарити, будуть стояти такі як ларьочки, можна буде де посидіти. Якщо ви тут живете, то якраз от є нагода прийти і гарно провести час. Це з дванадцятої години початок. Також сказали, що цукор буде по акції, саме в них аж три дні по двадцять п'ять гривень за кілограм. Кавуни, я запам'ятала, будуть по шістнадцять гривень. Я завтра обов'язково сюди приїду, зніму вам коротеньке відео, покажу, що тут проходить, щоб ви були в курсі. Усі також запам'ятали, що буде точно вершкове масло в акції від ферма, там сімдесят з чимось гривень. Дивіться, яке гарне сільпо, я його прям обожнюю, дуже красиво. Ось оцей цукор, до речі, буде по акції начебто по двадцять п'ять гривень, повна чаша за кілограм. Ще якесь пиво буде за класною ціною, точно кавуни по шістнадцять гривень. Я залишу в коментарі в першому закріпленому адресу, в якому саме сільпо я робила цей огляд. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!